Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вчора після новин про атаку на Скабєєву дісталося Соловйову, який підтримав Хамас в новому витоку загострення в Ізраїлі під кінець жовтня, коли здавалося б, що там кінець війни уже, коли автівка пропагандиста виїздила в студію, невідомі відкрили вогонь із автоматичної зброї та закидали машину коктейлями Молотова. За даними телеграм-каналів, загинув охоронець та помічник Соловйова, пропагандиста, втім, евакуювали. Інформацію з зрозумілих причин замовчують, Путіну не потрібна паніка перед новою мобілізацією. Соловйов боїться та відмовляється виходити в ефір. В страхові він розповідає всім, що за ним полює Мосад. У той же час вчора приватна охоронна компанія «Терор Аларм» ще раз пригрозила російським пропагандистам за знущання жінок, які служать в армії оборони Ізраїлю. В організації заявили, що Росія відкрито висміює жінок-солдатів Цахала, а також інших військових, вбитих чи викрадених терористами Хамас. Також путінську пропагандистку Ольгу Скабєєву назвали законною мішенню, як і Соловйова після останніх слів про браве діло Хамасу. Про це повідомляється на сторінці «Терор Аларм». В організації заявили, що ізраїльтяни ніколи не забудуть про те, що росіяни висміювали жінок військовослужбовців Цахал. Ба більше, у заяві йдеться, що після перемоги Ізраїлю над терористами Хамас Росія заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Росія відкрито висміює жінок-солдат Цахал, викрадених Хамасом. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть. Після того, як ми розберемося з Хамасом та сектором Гази, Москва заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Це обіцянка крові. Головна пропагандистка Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенню, йдеться у заяві. Варто зазначити, що Скабєєва висміювала ізраїльських жінок військових через відео з танцями у соціальних мережах. Пропагандистка заявила, що саме так армія Ізраїлю готувалася до війни. На сайті Терор Аларм йдеться, що організація є високоакредитованою приватною охоронною фірмою, яка не лише попереджала владу про терористичні атаки в міру їх виникнення, а й допомогла запобігти багатьом терористичним актам у розпалі атак ІДІЛ у Європі в 2014-2017 роках. Організація фінансується активістами та журналістами через криптовалюту, тож усі спонсори анонімні. Водночас вони відкрито заявляють, що основна команда єврейського походження. При цьому вони дистанціюються від єврейського вищого державного керівництва. За даними телеграм-каналів, російські пропагандисти та Путін, зокрема, потрапили у книгу помсти. Чи існують червоні лінії у таємній війні, подробиці якої суспільство дізнається лише через десятиліття після подій? Кого і що можна вважати законною ціллю розвідки і чи існують правила гри, коли триває війна за виживання? Соловйов сьогодні точно забруднив штанішки. Пролунав вибух поблизу квартири Соловйова. За даними телеграм-каналів, пропагандиста вивела охорона і відвезла в невідомому напрямку. Він, як і Симонян, ходить охороною, боїться і правильно. Топор помсти пише, що вибух відбувся через детонацію вибухівки під машиною Соловйова, нібито важко поранено особистого помічника пропагандиста. Лікарі зазначають, що до ночі той може не дожити, самим Соловйовим нібито все нормально. От помічника намагаються врятувати. Скоро ми побачимо геройські сюжети, як його розстріляли, але він не здався. Пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Офіційно про цей інцидент не повідомляється нічого. В своє время украинские Военнослужащий Егор Фирсов записал видеообращение к кремлевскому пропагандисту Владимиру Соловьеву. Залишимо мовою оригіналу, адже Соловйов тільки русіше розуміє.
Российский пропагандист Соловьев обратился к украинским солдатам и спросил, что мы забыли на земле Донбасса. Меня зовут Егор Фирсов, я украинский военнослужащий 109-й Донецкой бригады территориальной обороны, и я отвечу Соловьеву. Я ничего не забыл на земле Донбасса, потому что я сам из Донбасса. И родился и вырос в Авдеевке, и сейчас мой родной город стирает с лица земли российская армия. Мне некуда уходить. Это моя родина, это Украина, и мы у себя в стране. Это вы, оккупанты, которые пришли в мой дом и уничтожаете мой родной город вместе с его жителями, вместе с моими соседями и друзьями детства. И мой долг как человека, который здесь родился и вырос, защищать свою родину от вас, тех, кто пришел, чтобы все здесь уничтожить. Вы хуже гитлеровцев, потому что даже гитлеровцы не сделали того, что сделали с Донбассом вы. Посмотрите на Мариуполь, посмотрите на Бахмут. Вы полностью сравняли их с землей. Вы пришли и уничтожаете даже те здания, которые 80 лет назад пережили немцев. За вами остается пепелище, и вы называете это помощь Донбассу? Нет, это не помощь. Тот, кто любит людей, никогда, никогда такого не сделает. Вы ненавидите Донбасс и уничтожаете здесь все. А наш долг – защищать Донбасс от вас. Таких, как я, десятки тысяч. И мы никуда не уйдем с нашей малой родины. И будем стоять до конца. Конечно же, ты не покажешь мой ответ на своем канале, потому что ты способен только лгать. Ты боишься правды, потому что правда не за вами. Правда за нами. Мы на своей земле. Поэтому мы победим. Слава Украине!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.